Не генераторами єдиними Житомир готується до важкої зими. Задля посилення захисту об'єктів критичної інфраструктури місто закупило вісім пікапів для мобільних вогневих груп, котрі будуть забезпечувати оборону.
Стабільне проходження і опалювального сезону, і захист стратегічних об'єктів інфраструктури – це не тільки генератор, який встановлюється на котельні чи об'єкті водоканалу. Це додаткові роботи, які на сьогодні проводяться, це габіони. Я не скажу, що в Житомирі нема захисту, да? Ну, ми не будемо розказувати, скільки тут систем захисту забезпечили нам військових, але все одно, все, що додаткове, якщо в них є запит, потрібно його виконувати.
Запит на ці пікапи подали військові, а рішення про придбання прийняла Рада оборони Житомирщини. Саме такі автівки потрібні захисникам для того, аби встановити на них додаткове обладнання.
Ці автомобілі повністю укомплектовані, це е, військові поставили задачі, і лазерні указки, і радіостанції, і прожектори двох типів.
Усе це обладнання забезпечуватиме захист від шахедів. Придбане устаткування було за кошти міського бюджету.
Мільйон двісті вісімдесят п'ять – це були тендерні процедури і закупівля цих автомобілів. В середньому чотириста тисяч додатково на один автомобіль додаткове обладнання.
Ці вісім мобільних груп будуть працювати на території Житомира, однак не забули і про інші громади області.
Всі громади, які були включені в рішення Ради оборони, повністю зараз укомплектовані. Ці автомобілі залишаться в громадах, будуть працювати по захисту визначених військовим командуванням об'єктів. Окрім того, ми докомплектовуємо, і в понеділок відбулася зустріч з очільниками громад, де виділено додаткових сто вісім мільйонів для комплектування додаткових мобільних вогневих груп.
Наразі вже тридцять мобільних вогневих груп повністю укомплектовані транспортом. Загалом на території області їх буде понад вісімдесят. Головним завданням буде виявлення та знищення російських дронів «Камікадзе». Окрім того, на сесії міської ради будуть розглядати рішення про закупівлю двох водовозів-цистерн для забезпечення населення водою.